Всім привіт! Е, Раді, раді вас бачити на нашому прямому ефірі. Сьогодні ми будемо пре- е, презентувати вам деякі позиції наших товарів. Також ви зможете пе- переглянути наші товари на наших сайтах fini крапка ua або fini три. Ем, Також ви зможете е, переглянути ще товари, о, відео, точніше, наших товарів е, на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь, переглядайте, якщо вас цікавить. А, Або завантажити мобільний додаток fini на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Так, зараз трошки почекаємо, коли трошки більше людей з'явиться. Ага. Так, так, так. Я думаю, що ми вже можемо починати. І так, з чого би хотів почати? Е, перший лот сьогодні – це дрель шуруповерт німецького бренду Parkside. Він приходить ось такій заводській коробочці, коробочці. Е, всього одна штука буде в лоті. Ціна його всього дев'ятсот гривень. Зараз вам більш детальніше покажу, що у нас входить в комплекті. Ось такий у нас кейс маленький. У нас є інструкція, де ви м-, м, зможете більш детальніше ознайомитись з деякими параметрами. Є ю ес бі-порт, ю ес бі Type-C. Також, е, в цьому наборі і зараз в цьому наборі йдуть шість біт та один подовжувач. Сам шуруповерт ось так виглядає. Пластмасовий корпус, патрон виготовлений, виготовлений з металу, інтегрована батарея на три тисячі міліампер, заряджається він порту Type-C. Ось тут є індикація заряду. Також, щоб він постійно, грубо кажучи, він постійно в робочому стані. Якщо ви натиснете, е, він починає працювати. А також реверс вліво, вправо, е, коригується тут. Є індикатор, зелене це, е, праворуч повертається, е, червоне це ліворуч, я би викручувати. Також є дві, дві швидкості, ось вони. Швидше та трошки менше. Закручувати або засверлювати. Ціна даного дрелю шуруповерту всього дев'ятсот гривень. А більш детальніше ви зможете, е, дізнатись про цей дрель шуруповерт у наших менеджерів. Номера телефонів є у, е, чаті цього прямого ефіру. Е, вони закріплені, можете дзвонити або ставити плюсик, вони одразу вам, е, дадуть відповідь.
Далі в нас є дуже цікавий інструмент від бренду Parkside. Це, наприклад, е, зараз вам покажу, це, це, наприклад, ось такі жгути. Бачите? Ціна однієї штучки сто вісімдесят чотири гривні. Також такі от маленькі резиночки, ціна вісімдесят сім гривень за штучку. Також така магнітна тарілочка, ціна сорок шість гривень за одну штучку. Стержні такі для клеєвого пістолету, ціна сто дев'ять, всього сто дев'ятнадцять гривень. Також такі різнокольорові стержні. Все бренду німецького Parkside, ціна всього сімдесят гривень. Також такі шнурки, ось дом, бачите, витримують до двохсот двадцяти кілограм, ціна сто п'ятдесят шість гривень. Далі є різноманітні круги для болгарки, відрізні по металу, по бетону. Ціна, наприклад, такого сто дев'ятнадцять гривень, а так, таких вісімдесят дев'ять гривень. Є їх багато різних варіантів. Такі, такі, наприклад, є. Зараз покажу по бетону ось. Ось вони. В нас йдуть чотири штучки в комплекті. Також зачисні такі круги. Ціна всього шістдесят гривень. Різноманітні скоби. Ось. Зачисний отакий круг. Його ціна всього вісімдесят гривень. Ось такі наборчики у нас є різні. Ціна сто десять, сто вісімдесят шість гривень. Ви можете замовляти в менеджерів, ставте плюсик в описі, а, а, точніше, ставте плюсик в чаті, або пишіть нашим менеджерам, номера телефонів закріплені в описі, а також у чаті нашого прямого ефіру. Також така магнітна підставочка. Ось для болтів, вона магнітна, вони дуже добре тримаються. Ціна всього сорок чотири гривні. Також далі у нас іде ось така велика магнітна підставочка. Ціна його, її всього сто шістдесят одна гривня. Є також такий набір свердл. Ось він, по бетону. Такі от свердла. Ціна даного набору всього триста двадцять сім гривень. Електроди ось такі, двісті шістдесят гривень у такій пачці. А, якщо вас щось зацікавило, пишіть нашим менеджерам. Е, ціна приблизно двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Ви можете замовляти в наших менеджерів. Далі.
В нас ідуть лед лампи. Та, ем, ага, секундочку, ні. Пробачте. Товари для тварин бренду Zoofari німецького. В лоті всього сім штучок. Це йдуть дві пари ось таких рукавичок. От вони, такі силіконові, для того, щоб ви вичухували шерсть домашніх тваринок. Далі така машинка для стрижки. Коврик. Він усередині, усередині є е, фольга така. Е, також він е, позаду такий прорезинений, для того, щоб не сковзило покриття. Також така поїлочка для собак, також бренду Safari. Всього в даному лоті сім одиниць. А, цін, е, ціна даного лоту вісімсот дванадцять гривень, а собівартість однієї одиниці всього сто шістнадцять гривень. Замовляйте вже наших менеджерів, пишіть їм плюс у чаті. Так, далі у нас ідуть лед лампи бренду Livarno Home. Всього в лоті сорок вісім одиниць. Зараз я вам покажу декілька варіантів. Є ось така лед-лампа. Вона у нас іде, е, ви можете використовувати з додатку Smart Home. Е, є ось такі лампочки. Вони, вони е, так само ледовські, вони такі диз-, дизайнерські, дуже гарні. Е, ага, ага. Вони йдуть на шість кіловат. Є такі маленькі, зараз покажу вам трошки. Вони також ледовські, ось так вони виглядають. Цоколь в них є двадцять сім у цих маленьких лампочок. Є та-, є такі, цоколь гуї десять. Також можете використовувати, е, з додатком Smart Home. Є ще такі. Цоколь в них є, е, е, цоколь іде в них є чотирнадцять, вони різнокольорові, кольорові. Е, завантажити додаток, додаток, використовувати з, е, мережею Smart Home і можете міняти кольори. Далі йдуть лампочки такі, вони також ледовські. Цоколь в них є двадцять сім. І такі от дві штучки в комплекті. Цоколь є чотирнадцять, вони такі теж дуже гарні, дуже дизайнерські. А, я думаю, підійдуть, е, у кожній квартирі або домі. Ще раз, ціна даного лоту тисяча дев'ятсот сімдесят гривень. Ціна, е, однієї одиниці, е, сорок одна гривня. Далі в нас ідуть придверні килимки Livarno Home. Ось так вони виглядають.
Ось такі придверні килимки. Дуже гарної якості. Вони усі прорезинені, щоб не сковзило. Різних дизайнів. Наприклад, ось такий дизайн. Всього в лоті буде шість штучок. Або ось такий welcome. Дуже гарні. Ще один такий самий. Трошки, трошки більше. Ось, ось такий варіант також. Вони всі прорезинені. Ось бачите. Є розміри сорок на шістдесят, їх три штучки маленькі. Розмір п'ятдесят на сімдесят п'ять є одна штучка. І ось такі, як і попередній, розміром шістдесят на вісімдесят, його всі, всього дві штучки в лоті. І ось такий самий головний, його одна штука, розміром п'ятдесят на сімдесят п'ять. Він більш грубий такий. Можете покласти його перед вашими дверми. Ціна даного лоту п'ятсот вісімдесят гривень, в лоті шість штук. Ціна одного такого коврика дев'яносто шість гривень. Наступне в нас ідуть це спортивні резинки, е, гнучки, гумові стрічки для фітнесу бренду Crivit. Вони йдуть в таких коробках пластмасових, запаковані всередині, як бачите. Їх всього таких упаковочок буде дванадцять штук в лоті. Так вони запаковані. Зараз вам більш детальніше покажу, що в нас є у комплекті. Ось так вони виглядають. Вони всі запаковані. Також інструкція. Вони, вони всі дуже, вони всі різні. Бачите, навіть намальовано, як саме треба, які вправи робити. За бажанням, а вже ж. Ціна даного лоту тисяча двісті вісімдесят гривень, а ціна однієї, однієї одиниці всього сто шість гривень. За деталями можете звертатись до наших менеджерів, заходити на наші сайти fini крапка ю а або fini три shop, замовляти в наших менеджерів. Також ви можете завантажити мобільний додаток Fini на ваш смартфон і робити покупки легко та зручно. Наступне у нас ідуть це рукавиці для вичісування бренду Zoofari. Його, їх всього в лоті йде дві штучки. Вони синього кольору, прорезинені. Ось так вони виглядають, вони прорезинені. З силіконові ось такі вставочки в них. Е, вони двох розмірів. десять розмір та розмір вісім. Бачите, ось так вони виглядають. Ціна даного лоту всього триста гривень. Ціна однієї пари буде сто п'ятдесят гривень. Далі у нас йдуть ваги німецького бренду Silvercrest.
Номер лоту нуль сорок два сто п'ятдесят шість. Їх вс-, от цих, ці ваги, вони виконані з загартованого скла. Е, витримують до ста вісімдесяти кілограм. Ось бачите. Тут є батарейка в комплекті, витягуєте за цей шнурочок, і воно, і вони, в принципі, працюють. Є три режими, можете вибирати. Ось вони. Ножки ці, вони також прорезинені, щоб не всковзило. Є такі металеві ці вставочки. Ось, бачите. Вони йдуть у таких заводських коробочках. Їх всього в лоті дві штучки. Ціна однієї, одних вагів чотириста двадцять шість гривень. Ціна даного лоту вісімсот п'ятдесят дві гривні. Далі у нас йдуть це набори для мікрохвильових печей бренду Ernesto. Вони, їх в лоті двадцять одна штука. Отак вони виглядають в закритому виді. Так вони приходять. Їх по три штучки в кожному комплекті. От такі, ось такі от, м, маленькі нуль чотири літри. Є, у кожній є клапан, клапан тиску, якщо ви щось розігріваєте в мікрохвильовій печі. Є також маленькі такі інструкції. Вони всі так от приходять. Ось. Е, далі середня. Вона йде на літр тридцять п'ять, розмір дев'ятнадцять на десять і п'ять сантиметрів. І отака велика. Одна така велика, вона роз-, на два з половиною літра, розміром двадцять три на одинадцять з половиною сантиметрів. Також вони всі йдуть з клапаном. Ціна даного лоту три тисячі сто десять гривень. Ці-, собівартість однієї одиниці сто сорок вісім гривень. Є два кольори, такий чорний та білий. Витримують до с-, від двадцять, від мінус двадцяти до ста градусів. Е, далі. Далі, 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 далі. Ці всі лоти ви можете завантажити, на, е, можете переглянути в нашому мобільному да-, додатку fini, а також на наших сайтах. Якщо вас зацікавили дані лоти, пишіть нашим мен-, менеджерам в чаті, е, прямого ефіру плюс, або, е, дзвоніть, або пишіть у Вайбері і ставте плюсик, менеджера одразу вам дадуть відповідь. Всім дякую, передаю наступне слово.
Всім привіт! Хто до нас ще приєднався, ми продовжимо ефір. Наступним у нас будуть це куртки жіночі. Хвилинку.
Куртки жіночі бренду esmara та Оянда. В лоті їх буде шість одиниць, три моделі. Буде в такому кольорі, темно-коричневий. Вони без капюшонів, з таким стоячим комірцем. Тут вона на кнопочках та на замку. Кишені також закриваються на кнопочку. Рукав можна регулювати так само. Вона в розмірі М буде. Також буде така модель в такому бордовому кольорі. Вона дуже класна. Тут рукав відстібується і вона робиться жилетка. Зараз вам покажемо. Ось так вона працює. Рукавчик відстібуємо. Тут замок не видно. Дуже стильно виглядає. Тут є захист для підборіддя. Ці куртки будуть від бренду Оянда розміру S. Дві штуки їх буде. І буде така одна модель. Це звичайна куртка. Вона жилеткою не робиться в такому класному кольорі темному, синій з чорним. Тут також є захист для підборіддя. Вони будуть в розмірі М, перепрошую, ікс ес розмір, три штуки. Тут кишені також з замками защіплюються. Вартість такого лоту три тисячі сто п'ятдесят гривень. Собівартість однієї куртки п'ятсот двадцять п'ять гривень. І його вже можна замовляти на сайті або у менеджерів. Наступне це в нас будуть куртки чоловічі. Вони йдуть у двох моделях. Така модель з світловідбиваючою стрічкою. З таким дизайном вона йде, зверху вона чорна. Це крівіт, така ззаді, з капюшоном. Тут стяжки, також кишені. Це у нас буде розмір L. Розміри від М до ікс ель. Буде така модель класна, вона світловідбиваюча повністю, з кишенями. Тут теж захист для підборіддя.
В лоті шість курток, вартість лоту три тисячі гривень, собівартість однієї одиниці всього п'ятсот гривень. І ви можете вже замовляти цей лот. А також не забувайте завантажувати наш додаток та робити замовлення зручно та швидко. Можете задавати всі запитання, які вас цікавлять. Наступним у нас буде це жіноча білизна для годуючих. В лоті присутні майки та топи. Такого типу майки. Вони всі будуть в упаковках. Майки в розмірі від ікс ес до L в чорному кольорі, в такому ніжно-рожевому з білим, а також будуть в білому кольорі такі. Зараз покажу вам. Також такі в білому. Також топи. Майки, бачите, розстібуються так зручно. Топи такого типу йдуть, вони без пушапу. Тут знизу на топові буде мережево. Ось так він виглядає. Топи також в трьох кольорах: в білому, чорному та такому пудровому ніжному. Топи в розмірі від S до L. Всього в лоті двадцять сім одиниць. Вартість такого лоту дві тисячі триста тридцять гривень, а собівартість одиниці вісімдесят шість гривень. І цей лот вже доступний до замовлення. Наступний лот у нас буде теж одяг, лонгсліви жіночі бренду Disney. В лоті буде три моделі. Така сіра з Мікі Маусом, з довгим рукавчиком. Тут така вона, дизайн такий в неї зроблений, прикраса. Вони йдуть класні, тоненькі. Осінь, весна. Розміри від S до L. Наступна модель буде в чорному кольорі. Тут уже рукав звичайного пошиття йде. Також з Мікі Маусами. І буде одна біленька з таким Мікі Маусом. Це антистрес, він міняє колір. Так відблискується. Теж з довгим рукавчиком вона в розмірі L. В лоті буде вісімнадцять штук, вартість лоту дві тисячі двісті сорок гривень, а собівартість однієї сто двадцять чотири гривні. І ви можете вже замовити цей лот. А також не забувайте підписуватись на наші Viber та Telegram-канали, щоб не пропускати наші новинки. Ми публікуємо щодня щоб вам було цікаво. Далі в нас буде лот з жіночими колготками. Тут буде мікс брендів, будуть різні моделі, такі, наприклад, п'ятнадцять ден. Вони в такому бежевому кольорі. Тут видно розмірну сітку. Під лотом можна подивитись розмірну сітку, також в описі є. В таких упаковках буде дві штучки, а упаковка буде ось так. По три. Наступне у нас будуть на п'ятнадцять ден. Вони також йдуть в бежевому кольорі. Тут по одній парі в упаковці. Вони будуть по чотири штучки в упаковці запаковані. Далі в нас будуть такого типу. Також вони йдуть в бежевому кольорі. І так вони упаковані по чотири одиниці. І одна модель буде двадцять ден в чорному кольорі. Всього в лоті буде сімдесят одна така упаковочка. Вартість такого лоту дві тисячі двісті п'ятдесят гривень, а собівартість лише тридцять одна гривня. І ви можете вже замовляти. А також зверніться до менеджерів. Можливо, вас цікавить саме якийсь лот. Вони допоможуть вам вибрати. Наступне це в нас буде жіноче взуття бренду Jette. Такі ботинки, чобітки Челсі жіночі, такий каблучок невеликий. Так вони напереді виглядають. Ззаді вони так з логотипом Jette. Тут іде резинка така. Тут також логотип. Вони будуть у розмірах тридцять вісім сорок один. Дуже стильно виглядають. В лоті буде шість пар в одній моделі. Вартість такого лоту чотири тисячі сто десять гривень, а собівартість однієї пари шістсот вісімдесят п'ять гривень. І ви вже можете замовляти. Наступний лот це в нас буде білизна постільна. В лоті йде три комплекти. Буде один в такому забарвленні. Наступний буде в такому молочному кольорі. Тут він складається з двох одиниць, наволочки та <laughs> підодіяльника. Розмір наволочки вісімдесят на вісімдесят, а розмір підодіяльника сто тридцять п'ять на двісті. І такий ж буде саме в такому ніжно-рожевому кольорі. Собівартість одного комплекту триста двадцять шість гривень, а вартість лоту дев'ятсот гривень. Перепрошую, дев'ятсот вісімдесят.
І цей лот вже доступний для замовлення. Наступний лот у нас буде жіноча білизна, нижня білизна. В лоті будуть присутні боді в такому, в такій моделі, темно-синя, вони велюрові, з гарними укладками з мережева. Тут вони застібаються, регулюються, також шлейка регулюється, можна коротшу робити. Вони йдуть без пушапу з кісточкою. Також тут є застібка. Так він стильно виглядає, з відкритою спинкою. Далі у нас буде бюстгальтер в такому блискучому кольорі він. Тут також шлейка регулюється, застібочки на чотири. Такі ці. Він йде з пушапом. Це бренд Yamamay. Наступний у нас буде теж боді, але в іншій моделі, в такому рожевому кольорі. Ось так він виглядає. Ззаді йде мережево, теж відкрита спинка, шлейки регулюються. Тут в ньому йде вшитий пушап. Білизна йде в різних розмірах. В лоті двадцять п'ять одиниць. Вартість такого лоту цей був дві тисячі чотириста сімдесят гривень, а собівартість однієї одиниці дев'яносто дев'ять гривень. І цей лот ви вже можете замовити, а також більше лотів ви можете переглянути у нас на сайті і в додатку оформити зручно замовлення. Наступний лот це у нас будуть жіночі блузи бренду esmara. В лоті вони будуть в одній моделі. Розміри від тридцять шостого по сорок четвертий. Так вона виглядає. Класного матеріалу. Якраз підходить на осінь та весну з таким рукавом подовженим. Він на гудзичку. Тут також на спинці гудзик. Вона йде темно-синя в таку бордову полоску. В лоті буде п'ятнадцять штук. Вартість такого лоту тисяча сто п'ятдесят гривень, а собівартість одиниці сімдесят шість гривень. І цей лот ви можете вже замовляти. Далі у нас буде рушники. Ви можете замовляти лот від тридцяти кілограм у наших менеджерів. Рушники будуть різних кольорів та різних розмірів. Такої моделі буде з гачком.
Далі у нас буде такий розмір. Всі деталі ви можете уточнити в наших менеджерів. Розмір, е, перепрошую, вартість буде триста два гривні за кілограм. Також такі набори будуть. Ви можете зв'язатись з менеджером і вам детальніше покажуть, розкажуть, які рушники є, і ви з менеджером складете собі лот. На сьогодні це були всі лоти, які ми вам хотіли показати. Якщо у вас є якісь побажання щодо товару, пишіть в коментарі під відео, ми будемо це враховувати. Чекаємо всіх наступної п'ятниці. Не забувайте встановлювати наш додаток та робити замовлення легко та зручно. Всім дякую за перегляд.